Талановита людина, талановита у всьому. Беззаперечно, так можна сказати про пані Лізу, котра з дванадцяти років займається рукоділлям. Що вона тільки не виготовляла, і прикраси для волосся, і в'язала різноманітні речі. Та, як виявилось, до душі їй припало виготовлення ляльок, котрі мали бути схожі на своїх маленьких власниць. Одну з таких вона закінчила робити двадцять третього лютого, але не закінчила, не встигла. В країну ввірвалась війна. Довго лялька лежала осторонь і довго не могла потрапити до своєї власниці, тому що все в житті за один день перевернулося. Тепер понад усе Ліза, як і всі українці, мріє про нашу перемогу і про мир. Але просто мріяти і сидіти, склавши руки, вона ніколи не вміла. Отож і тепер свою творчість і майстерність спрямувала на виготовлення окопних свічок, котрі і зігрівають, і дають світло, і їх навіть можна використати для приготування чаю та нехитрої їжі.
Я знаю, що ви творча людина не тільки з золотим серцем, а й з золотими руками, тому що з дванадцяти років ви вже робили свої перші поробки. Але мене зараз цікавить те, як ви прийшли до виготовлення свічок, котрі вже в такому великому масштабі ви власноруч виготовили і які дуже допомагають нашим сьогодні солдатам на передовій. Розкажіть, будь ласка, про це.
Е, почалося з того, що знайома бабуся віддала мені баночки від дитячого харчування. Так як я людина творча, завжди чимось займаюся, вона каже, ось ти щось з ними точно придумаєш. Я їх привезла додому, вони тут дня два полежали, потім в Фейсбуці побачила відео, де, здається, на Закарпатті був дитячий гурток, і вони переобладналися і почали робити окопні свічки. Я подивилася, вирішила, що це мені під силу. І тут же ж ці баночки лежать <laughs> без діла. Назбирала по хаті там у дітей коробочки, картон, десь там якісь залишки свічок, батьки привезли мені перший віск, з чого почалось. І зробили ми перших декілька баночок на всю висоту самої банки. Вони височенькі. І спробували, тому що ну, без тест-драйва ніяк. Спробували, але баночка майже не горіла, вона трохи погоріла і потухла. Ми стали проводити експеримент. Чому? Тому що зависока. Потім ці високі банки ми стали вже зараз, ми їх ріжемо по шість-сім сантиметрів висотою. І картон ставимо не вище п'яти сантиметрів, тому що вище він просто не вигорає. І зробили декілька штук, спробували, працює, горить довго. Нижчі баночки там коло двох годин горять, ті, що п'ять сантиметрів, то ті геть три з половиною часа у нас горіла. Ну, ми не знаємо, скільки вона ще горіла, тому що потрібно було в школу за дітьми, і ми просто її затушили. Потім зробили ми першу партію уже таких, які нас повністю влаштовували, і постало питання, як же їх передати хлопцям туди, на передову.
І опять же в Фейсбуці я побачила оголошення дівчат із шалених голок. Там вони писали, що збирається машина, буде їхати, здається, на той момент, здається, в Донецькому напрямку. Точно не скажу, не пам'ятаю. І я подумала, думаю, ага, раз від них машина їде, то вже вони мої свічки теж заберуть. Приїхала я до дівчат, ми познайомилися, і я сказала, що я роблю свічки, але в мене немає контакту із кінцевою зупинкою.
Угу.
І ми домовились, я стала їм привозити.
Ось так маленька тендітна жіночка виготовила і передала на передову уже більше тисячі свічок, котрі горять і гріють душі солдат надією і вірою в нашу перемогу. Кожного дня вона працює в своїй майстерні, тонкими пальцями віртуозно і швидко крутить папір з коробок і затискає його так, аби він повністю вмістився в бляшанку, які теж попередньо потрібно перемити і приготувати. Далі вона йде на вулицю, де на плиті розтоплений віск і парафін, і цією сумішю заливає все повінця. Віск з парафіном вистигають і свічки готові до використання. І хоча цей процес трудомісткий, та вона готова не зупиняти його аж до самої перемоги.
Чим виготовлення свічок стало для вас? Адже це не просто певна робота, це ще якийсь духовний процес, я так розумію.
Ну, піти воювати на передову я не можу. Зрозуміло, чому, я жінка, діти і, і все остальне. А це, знаєте, як мій вклад у скорішу перемогу в цій війні. Частина, ну, как би, я є частиною цього всього процесу. І коли дивишся, от там в Фейсбуці відео, або так кидають, як хлопці там щось варять, гріються на цих свічках, прямо аж, ну, на душі тепло стає. Що ти можеш чимось, хоча, ну, я ж проста людина, я там не бізнесмен, я не можу купити джипа, допустим, якогось на передову, або там купити десять бронежилетів. А це я можу. І це, як показує практика, теж немало важливо.
А ще вона в'яже шкарпетки на передову, і не прості, а з українською символікою, прапорцями. Цю її ідею уже підхопили дівчата з волонтерського загону «Шалені голки». І тепер пані Лізі свої не ідентифікувати. Але за великим рахунком їй це і не потрібно, тому що допомога військовим – справа загальна, яка об'єднує всіх, хто робить свій внесок в перемогу.
Я знаю, що багато ваших друзів на передовій зараз знаходяться. Що б ви їм хотіли сказати?
М, Є у вас така можливість звернутися до них.
Хочу сказати, щоб вони трималися, адже від того, наскільки вони сильні і наскільки вони твердо обороняють нашу країну, залежить наше життя тут. А ми тут їх чекаємо з перемогою, з шашликами, і горілкою, і пампушками, і все буде. Тільки перемогою скоріше.
Ви одна із тих людей, волонтерок, котрі своєю працею дійсно наближають нашу перемогу. Скажіть, будь ласка, що б ви хотіли сказати всім нашим волонтерам, які воістину відкрили другий фронт тоді, коли розпочалася в нас війна?
Волонтерам хочу побажати не падати духом. Тому що бувають такі моменти, коли ти дуже заморюєшся, е, дуже, вже не хочеться нічого. Але нам треба працювати. Хлопці там залежать від нас тут.
Можливо, я повторюся, але про що ви мрієте? І що для вас, власне, як для жінки, є розуміння щастя?
Про що я мрію? Ну, напевно, як всі, про перемогу. Я мрію, що закінчиться війна, знову почнеться мирне, спокійне, щасливе життя. Я буду далі в'язати іграшки, буду радувати діточок. Ем... А так, для щастя в мене все є.
Ми теж мріємо про те, аби реалізувались надії всіх українців, в тому числі і пани Лізи. На нашу землю прийшла така жадана перемога, і вона знову змінила свій вектор праці з окопних свічок на прекрасних ляльок, даруючи дітям можливість спілкування з прекрасним. А ще мені здається, що ці ляльки, виготовлені з такою теплотою і любов'ю, зігріють не одне дитяче серце. І, можливо, коли ці діти стануть дорослими, вони з теплотою згадуватимуть ці ляльки дитинства, котрі, я знаю, запам'ятовуються на все життя. Але це все попереду. А поки що свічки та шкарпетки і велика віра в нашу найшвидшу перемогу. Тамара Шарапанівська, Ілля Биюль, телекомпанія КЕТ.